Друзі, привіт! Ось і добіг до кінця черговий непростий тиждень. Ці 7 днів були дійсно насиченими як приємними новинами, так і не дуже. Однак маємо, що маємо. Мене звати Даріна Глущенко, і зараз я вам розповім головні події за минулий тиждень. А ви тим часом підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайки та поділіться цим відео із друзями, щоб знати головні новини за останні 7 днів. Але раптом ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам у коментарі. Починаємо. Початок минулого тижня для киян виявився дійсно вибуховим у прямому сенсі цього слова. На жаль, у понеділок близько 4-ї ранку з поки що невизнаної Брянської республіки на Україну полетіли 8 балістичних ракет. Повітряні сили не встигли оголосити про повітряну тривогу, вибухи пролунали на декілька хвилин до неї, що не на жарт налякало киян. Усі ракети знищили, але уламки впали в Дарницькому районі столиці. На декількох вулицях внаслідок вибухової хвилі у десятка житлових будинків повилітали вікна. Постраждали 4 людей, однак, на щастя, обійшлося без летальних випадків. Це все продовжилося в середу о 3-й ночі, коли мирні мешканці вже спали у своїх ліжках. Ворог запустив у напрямку столиці 10 балістичних ракет. Знову вибухи пролунали за декілька хвилин до того, як оголосили про повітряну тривогу. Однак, на щастя, силам ППО вдалося збити всі ворожі цілі. Проте падіння уламків призвело до поранень більше 50 людей. На цьому окупанти не зупинилися і вже вдень, у четвер, під час щорічного виступу свого діда-президента, про яке ми розповімо згодом, випустили ракети «Кинджал», одну з яких в напрямку Києва з винищувачем Міг-31К. Наша протиповітряна оборона впоралась із нею, збивши снаряд в області. Інший «Кинджал» впав в районі Старокостянтинова на Хмельниччині, де розміщені українські військові літаки. У повітряних силах результати атаки росіян коментувати відмовилися. У вівторок більшість українців відчули себе як типові мешканці російської периферії. Абоненти «Київстар» залишились без зв'язку, мобільного інтернету і навіть можливості надіслати СМС. На оператор була здійснена масштабна хакерська атака, оговтатись від якої компанія не може і досі. Відповідальність за ці дії на себе взяла хакерська група «Сонцепьок», пов'язана з російським ГРУ. РосЗМІ навіть повідомили, що злочинці нібито отримали доступ до персональних даних всіх абонентів «Київстар», але в українській компанії це заперечили. Через атаку абоненти «Київстар» були змушені стояти в чергах за сім-картами інших операторів. Однак навіть у таких складних умовах українці знайшли привід для жартів.
У четвер у Київстарі повідомили, що голосовий зв'язок відновлений на 99%. Мобільний інтернет поступово почав повертатися до абонентів вже у п'ятницю. Строків повного відновлення роботи оператор не називає, тож чекаємо гарних новин і сподіваємося, що цей випадок спонукатиме українські компанії посилити свою безпеку. Цього тижня кияни страждали через втрату не тільки мобільного зв'язку, а й транспортного. Віталій Кличко став першим мером в історії міста, який не відкрив нові станції метро, а навпаки закрив старі. На перегоні між Либідською та Деміївською на синій гілці підземки сталася розгерметизація, через що тунель почало підтоплювати. Міська влада вирішила закрити всі 6 станцій від Деміївської до Теремків включно, оскільки пересування ними стало небезпечним для життя пасажирів та працівників. Тунель міг просто обвалитися у будь-який момент. Однак справді мемним став перший брифінг Кличка після повідомлення про аварію. У якийсь момент під час своєї доповіді мер Києва просто завис на 10 секунд.
Якщо <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Можливо, керівника міста шокувало те, до яких жахливих наслідків може призвести щільна забудова над тунелями метро. Саме про це низка експертів і вказують як причину аварії на синій гілці. Цікаво, що Кличко неодноразово звертав увагу на те, що станції, які зараз зачинені через аварії, були відкриті ще за Януковича. Нібито звинувачуючи у транспортному колапсі треба саме попередників. Може й так. Але якщо якийсь продукт тривалий час працює, руйнується аж через 12 років, то, вочевидь, основна проблема пов'язана з утриманням станцій, а не їх будівництвом. На тлі колапсу мережею почали ширитися жарти, що Теремки стали другою Троєщиною, мешканці якої ну ніяк не дочекаються свого метро. Водночас активісти об'єднання «Пасажири Києва» вказують, що аварійним є і міст метро на червоній гілці. Якщо аварія станеться і там, жарти про те, що лівий берег – це не Київ, знову стануть актуальними, адже залишиться лише два мости між берегами. А тим часом у США не змогли схвалити виділення 61 мільярда доларів на допомогу Україні на наступний рік. Питання не зрушило з мертвої точки навіть попри візит президента Володимира Зеленського до Вашингтона. Нагадаємо, що Конгрес мав затвердити оборонний законопроєкт, який передбачає фінансування України, Ізраїлю та Тайваню. Однак республіканці робити це відмовляються. Причина – відсутність у документі грошей на посилення південного кордону США та антимігрантського законодавства, проти якого виступають демократи.
Американських політиків можна зрозуміти, оскільки жодна із сторін не хоче втрачати рейтинг перед президентськими виборами у Штатах, які відбудуться у листопаді 2024 року. Однак Україна конче потребує фінансування вже зараз, як з військової, так і з економічної точки зору. А кошти, закладені американською владою для підтримки Києва, раніше вже майже закінчилися. Зеленський, спілкуючись з сенаторами у Вашингтоні, навіть підкреслив, що українські військові будуть змушені відступати, якщо Штати не нададуть підтримку. 14 грудня Конгрес мав піти на різдвяні канікули, тож очікувалося, що оборонний законопроєкт розглядатиметься вже у січні. Однак Сенат, більшість у якому за демократами, вже вирішив, що продовжить свою роботу щонайменше до 18 грудня. Але чи дійдуть згоди дві партії до кінця року, невідомо. Проте сподіваємося на краще. Тим часом Палата представників у середу офіційно дала дозвіл на розслідування у справі про імпічмент Джо Байдена. Йдеться про звинувачення республіканців на адресу президента США у тому, що він нібито неналежно отримав вигоду від закордонного бізнесу свого 53-річного сина Хантера Байдена, зокрема в Україні та Китаї. Конкретних доказів цього республіканці не навели. У свою чергу Байден звинуватив опонентів у брехні. Зауважимо, що запущена республіканцями процедура майже гарантовано не дозволить їм усунути Байдена з посади, як цього не вдалося зробити із попереднім президентом Дональдом Трампом. Українські захисники цього тижня не дали відпочити загарбникам як у самій Росії, так і на тимчасово окупованих територіях. У вівторок бавовна спіткала Воронеж. Там небайдужі підірвали резервуар Роснефті з паливом, після чого почалася масштабна пожежа. Смішно в цьому те, як росіяни намагаються приховати факт диверсії. Місцеві воронежські вожді придумали відмазку. Нібито біля резервуарів якраз під час пожежі проводилися навчання рятувальників. Однак українська розвідка запевнила, що з тренуваннями події у Воронежі нічого спільного не мають. Ніч проти четверга у Росії також видалась неспокійною. Москву атакували безпілотники. При цьому росіяни запевняють, що традиційно нібито потерь нет і все збито у Калузькій та Московській областях. Мінвбивства РФ, яке окупанти називають Міністерством оборони, розповіло про знищення 9 БПЛА їхніми системами ППО. Вже в п'ятницю безсонною видалася ніч для окупантів у Маріуполі. У місті пролунали два вибухи. Прильоти зафіксували в районі бетонного заводу та колишнього ТРЦ, де росіяни розміщували техніку та частини систем ППО. Тамтешні пропагандисти вирішили замовчати бавовну, а у російських чатах, де поширювалася інформація про прильоти, всі повідомлення були видалені. Тим часом у Мелітополі партизани підірвали потяг окупантів, який возив з Криму боєприпаси і паливо. У результаті вибуху було пошкоджено залізницю та тепловоз з вагонами. Сам вибух стався просто під носом у працівників ФСБ. Можливо, вони не дослухалися до поради президента Зеленського, що краще не курити там, де не попало.
У четвер Рада ЄС офіційно відкрила перемовини з Україною про вступ до Євросоюзу. Проросійському прем'єру Угорщини Віктору Орбану не вдалося заблокувати цей процес. 26 лідерів країн ЄС проголосували без нього. ЗМІ повідомляли, що за 3 години складних перемовин канцлер Німеччини Олаф Шольц запропонував Орбану випити кави за межами зали голосувань, щоб не перешкоджати прийняттю рішення. Як описують очевидці, після цього угорський прем'єр демонстративно покинув брюссельський офіс. Відомо, що перед тим, як Орбан погодився не голосувати проти переговорів з Україною, Єврокомісія розблокувала 10 мільярдів євро для Угорщини. Водночас проросійський політик наклав вето на виділення Україні 50 мільярдів євро. Ймовірно, очікує на розблокування ще 20 мільярдів євро, які призначені для Будапешта, але блокуються керівництвом ЄС. У стороні від цієї історичної події, звісно, не міг лишитися український гетьман, п'ятий президент Петро Порошенко. Він заявив, що ще з 2014 року його команда доклала виклики під час укладення угоди про асоціацію та безвіз з Євросоюзом. Про досягнення чинної влади у відкритті перемовин про вступ лідер Євросолідарності чомусь не згадав. Водночас у коментарях під постом Порошенка зібралась купа так званих порохоботів, які дякували саме йому за успіх України на європейській арені. Поки працівники ТЦК активно роздають повістки відвідувачам спортзалів, ресторанів та ТРЦ по всій Україні, законодавці роздумують над посиленням мобілізації. Скандальна нардепка Мар'яна Безугла заявила, що у новому законопроєкті парламентарі пропонують зрівняти чоловіків і жінок у питанні військового обліку та служби. На думку депутатів, жінки можуть бути звільнені від мобілізації лише у разі вагітності, а при народженні дитини право на відстрочку чи звільнення від служби нардепи пропонують надавати лише одному члену родини – матері або батькові. Зазначимо, що нардепи, які хочуть зобов'язати жінок служити, самі звільнені від мобілізації під час воєнного стану. Це питання врегульоване відповідним законом. Однак, можливо, саме Мар'яна Безугла хоче показати приклад українським жінкам та доєднатися до лав ЗСУ. Втім, такого бажання вона не виказувала, хоч і пригадувала, що проходила службу за часів АТО. Раніше в Раді обіцяли представити законопроєкт зі змінами у процесі мобілізації до кінця року. Чи встигнуть це зробити парламентарі? Побачимо згодом. Якщо ж мобілізуватися нардепи доки не зобов'язані, то хоча б розповідати суспільству про свої статки все ж мають. 10 грудня Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило реєстр декларацій посадовців. Завдяки цьому, зокрема, стало відомо, що Мар'яна Безугла отримала за 22 рік у Верховній Раді майже півмільйона гривень зарплатні. Втім, українців здивувало інше, а саме квартира нардепки у Києві.
Вартість помешкання політикиня оцінила всього у 4,5 тисячі доларів, що є дуже мало для столиці. Нардепка виправдалася, що квартиру отримала у спадок і переоцінкою нерухомості не займалася. У свою чергу Порошенко неочікувано задекларував отримання 37 мільйонів гривень від уряду Угорщини, який очолює проросійський прем'єр Віктор Орбан. Це сталося рівно за тиждень до того, як п'ятий президент намагався виїхати з України на перемовини з Орбаном. Однак ці плани зірвала СБУ, побоюючись, що контакти Порошенка може використати кремлівська ІПСО. У прес-службі лідера Євросолідарності пояснили, що більше мільйона доларів він отримав після погашення облігацій, які випустив угорський Мінфін. Задекларував свої статки і лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Виявилося, що він разом з дружиною за 22 рік заробив більше 4,5 мільйонів гривень. Водночас у колеги Арахамії, парламентарки Ольги Василевської-Смаглюк, з'явилася нова автівка – джип вартістю близько 2 мільйонів гривень. Що ще приховують нардепи в своїх розкішних квартирах та мільйонні купівлі під час повномасштабної війни, ще здивують нас. Будемо слідкувати за інформацією. Після перерви в один рік Путін у цей четвер таки провів велику прес-конференцію. Детально розібрати усі абсурдні заяви російського диктатора вже давно немає сенсу. У своїх промовах він традиційно критикував Майдан, наголошував на нібито провальному контрнаступі України та обіцяє росіянам покращення. На одному із відеозвернень, адресованих Путіну, як би це дивно не звучало, був сам Путін. Клон диктатора, який назвався студентом із Санкт-Петербурга, поцікавився, чи багато у президента двійників і як він ставиться до нейромережі. Для діпфейка, судячи з фону, використали архівні кадри дворічної давнини, коли Путін заперечував свою причетність до палацу у Геленджику. Відповідаючи на питання про нейромережі, Путін сказав, що розвиток технологій неможливо зупинити, їх треба очолити, та додав, що цей діпфейк – його перший двійник. Таким чином він заперечив чутки про те, що диктатор нібито використовує схожих на нього людей для участі у публічних заходах. Також цього разу здивувала неочікувана поява так званих незручних для Путіна питань. Вони виводилися на екран прямо під час прямої трансляції. Зокрема, росіян цікавило, коли закінчиться війна, що армія РФ робить в Україні та коли реальність Путіна не відрізнятиметься від дійсності. На ці питання він, звісно ж, не відповів. Водночас існує теорія, що оператори трансляції вивели такі питання на екран за вказівкою Кремля, щоб спеціально видавати, ніби Росія є демократичною державою. Але ми всі знаємо правду. Друзі, на цьому в мене все. Рівно через 7 днів побачимося знову і разом підіб'ємо підсумки чергового непростого тижня. А я ж вам нагадую знову підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар. До зустрічі у новому випуску.